Другий клас, вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні тема види речень. Ми часто з вами висловлюємо речення з різною метою. Мета може бути це коли ми про щось або про когось розповідаємо. Ще може бути мета, якщо ми хочемо когось або про щось запитати. І третя мета це коли ми можемо когось спонукати до якоїсь дії. Отже, перше речення це розповідне. Ми про щось розповідаємо. Давайте поглянемо на це речення. Ліс стоїть у своїй осінній красі. Ми розповідаємо про ліс. Обов'язково речення має писатися з великої букви, і в кінці такого речення ставимо крапку. Питальне речення – це коли ми про когось або про щось запитуємо. Має звучати з питальною інтонацією. В таких реченнях ми можемо вживати питальні слова. В даному випадку, що у світі найсвітліше, наймиліше, найтепліше? В такому реченні в кінці обов'язково ставиться знак питання. І спонукальне речення – це речення, в якому ми когось спонукаємо до дії. Ми можемо вживати звертання, обов'язково звертання виділяємо комою. Любі діти, кома, тому що це звертання. Бережіть і примножуйте багатство рідної землі. В кінці такого речення може стояти крапка або знак оклику. Це залежить від того, з якою інтонацією ми хочемо звернутися до когось. Якщо ми з окликом звертаємося, ставимо знак оклику. Якщо звичайним голосом, то крапка. Отже, завдання самостійного значення. Напишіть, будь ласка, три речення. Перше речення, що було розповідне, друге питальне, а третє спонукальне.